У цьому випуску ми зосередимося на найбільш значущих природних явищах і стихійних лихах, які сталися по всьому світу протягом останньої доби з п'ятнадцятого по шістнадцяте жовтня цього року. Ці події вкотре підкреслюють зростаючу вразливість нашого світу перед обличчям екстремальних погодних умов і геологічних катаклізмів. Осередки повеней та злив в Америці. Одним із найсерйозніших осередків лиха за минулу добу залишається Мексика, де тропічні шторми та зливи продовжують спричиняти великі повені. Ситуація оцінюється як критична, за останніми даними, кількість загиблих вже сягнула щонайменше шістдесяти чотирьох осіб, і пошуково-рятувальні операції в затоплених районах не припиняються. Руйнування інфраструктури та необхідність гуманітарної допомоги вимагають негайної та масштабної реакції з боку влади та міжнародних організацій. У Сполучених Штатах Америки також спостерігалася складна погодна обстановка. Західна Аляска все ще оговтується після удару залишків тайфуну Халонг. Ураганні вітри, штормові припливи та масштабні повені призвели до того, що офіційні особи називають абсолютною руйнацією. На жаль, є загиблі та зниклі безвісти. На східному узбережжі сильний нордостер приніс проливні дощі та шквальний вітер, спровокувавши значні повені у прибережних районах від Південної Кароліни до Массачусетсу. Триваючі кризи в Африці. Африканський континент продовжує потерпати від цілої низки гідрологічних катастроф, багато з яких мають довгостроковий характер. На заході та сході Африки не слабшає зона сильних повеней. Зливи викликали паводки в таких країнах, як Ліберія, Сьєрра-Леоне, Гвінея-Бісау, Гвінея-Конакрі, Сенегал та Гамбія. У Південному Судані ситуація в болотистій місцевості Суда залишається напруженою, паводкові води продовжують посилюватися, особливо в басейні Собета-Кобопібор. Нігерія та її сусіди також стикаються з серйозними наслідками дощів. Сильні зливи спровокували повсюдні повені в штатах Баучі, Плато та Нігер у Нігерії, а також у районах Південного Нігеру, Буркіна-Фасо та вздовж річки Нігер. Триває повінь і вздовж річок Логоне та Шарі в Чаді, причому паводкові води поширюються на північний Камерун. Ці тривалі повені не лише руйнують житло та інфраструктуру, але й ставлять під загрозу продовольчу безпеку та сприяють поширенню хвороб у регіонах, де гуманітарна допомога часто вже відчуває дефіцит фінансування, як, наприклад, у Венесуелі, про що ми скажемо далі. Геологічні та погодні інциденти в інших регіонах. Спостерігаються також інциденти геологічного та змішаного характеру. У Венесуелі в муніципалітеті Ель-Кальяо штату Болівар, за повідомленням Європейської системи оповіщення джидакс, стався зсув ґрунту, спричинений сильними дощами.
Трагедія, що трапилася дванадцятого жовтня в районі золотовидобутку, призвела до людських жертв. Станом на п'ятнадцяте жовтня повідомлялося про загибель щонайменше чотирнадцяти людей, рятувальні операції тривають. Прогнози на п'ятнадцяте і шістнадцяте жовтня віщують нові дощі та грози в центральній і південній частині країни, що створює додаткові ризики для рятувальників та населення. У Туреччині, за повідомленнями місцевих джерел, п'ятнадцятого жовтня було зафіксовано землетрус. Однак точні деталі та ступінь його впливу на даний момент вимагають додаткового уточнення. Осередки лиха в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Незважаючи на те, що поточна доба не принесла нових великих тропічних циклонів у цьому регіоні, відлуння нещодавніх подій все ще відчуваються. У Південно-Східній Азії продовжується відновлення після впливу таких подій, як тропічний циклон Матмо та сильний землетрус магнітудою сім і чотири десятих, сім цілих чотири десяті, що стався десятого жовтня біля берегів Давао-Орієнтал на Філіппінах. Наслідки цих катастроф, включаючи численні афтершоки, повені та зсуви ґрунту в Індонезії, на Філіппінах і у В'єтнамі, все ще впливають на життя мільйонів людей. В Індонезії тривають локальні повені, зсуви ґрунту та вітрові лиха у кількох провінціях. Потенційні загрози. Крім того, за даними моніторингу за п'ятнадцяте жовтня, в Ісландії зберігається загроза вулканічного виверження, а в Перу повідомлялося про велику пожежу, що має вплив на місцеві громади. У Росії в одному з регіонів, судячи з повідомлень, триває боротьба з наслідками повеней і лісових пожеж, ситуація в яких багато в чому залежить від погодних факторів. Огляд погодних подій та катаклізмів за п'ятнадцяте шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року свідчить, що світ продовжує стикатися з безліччю паралельних криз. Повені та зсуви ґрунту в Центральній і Південній Америці, довгострокові гідрологічні лиха в Африці та відновлення після нещодавніх циклонів в Азії – все це вимагає скоординованих дій та гуманітарної допомоги. Ці події є суворим нагадуванням про те, що екстремальні погодні явища стають новою реальністю і вимагають постійної готовності, а також інвестицій у стійкість та адаптацію до зміни клімату. Ми будемо продовжувати стежити за розвитком ситуації по всьому світу.